Всім здорово.
Здорово.
І ми, короче, їдемо в Городище. Це новий ролик. Да, зараз приїдемо і більше інформації буде. Короче, ми вже приїхали, ми вже в Городище.
Да.
Короче, ребят, знакомьтесь, це наш новий учасник Нікодим.
Всем здорово.
Мені так зі всіми вашими учасниками так сложно, я вас знімаю, а мені плече знімається. Ладно, бо я виїхали і нас вже зустрічають гусаки.
Ну да.
Погнали до гусаків. Головне, щоб вони нас не покусали. Тут от пес лежить. От, ща привітаємося. Пес, привіт. Як твої справи? Думаю, йому взагалі не до нас. У нього свої проблеми. А от гуси. Два веселих гуся. Давно гусів не бачив. Зирте, які вони красиві.
Ну да.
Ух, красота.
Ну, прям настоящий женихи.
Ну прямо вообще. Наші депутати.
<laughs>
Короче, ми вже от біля річки. От, Никодим, розкажи, от як тобі тут вообще?
Ну, мені подобається. Тут набагато краще, ніж в моєму місті.
Ну да, в місті дуже голосно і оце все. А тут вообще так тихо, що це капець. Во, тут вода. Вода. Скупатися можна вообще. Як вода?
Да. Чиста вода.
Холодна?
Холодна, але чиста дуже.
Ну, вообще прекрасно. Короче, дивись. Ми от гуляємо і тут просто. Як це називається?
Качеля.
Качеля. Просто качеля біля річки.
Ну, гойдалка, по суті.
Да.
Як раніше назвали.
В містах такі гойдалки тільки на частних територіях, щоб не поламали. А тут просто для всіх гойдалка біля річки. Мы вот сейчас. Опа, подождите. О, так. Короче, мы сейчас катаемся на кораблике. Ви таке вообще колись бачили на детских площадках? Чисто кораблик на два человека. Ну, типа, просто.
Я тільки в Німеччині бачив, і то це було десь закрита територія спеціально для туристів. А тут.
А тут Городище.
Ну так.
Підемо, короче, в магазинчик. От він вже прискакує, вже хоче зайти в магазин.
Да.
Ми тільки що з магазину. Він купив нам водичку дуже на два. Це виходить на одного члена 250 грам.
Да.
А я купив нам дві соломки соленої.
Короче, ми от гуляли і знайшли отаку башню. І воно ще там що-то. Ми не знаємо, що це, ну це, я думаю, що це електростанція оце, знаєте. Але це щось друге.
А мені здається, як будто це спеціально для нас, таких пацанів, щоб подивилися та й полюбувалися.
Давай, короче, глянемо, що там внутрі. А туди не получится зайти?
Получиться.
Давай. Опа. Є. Ого. Ого-го! Іди сюди. Диви.
О, ніфіга собі.
Це дерев'яний пол. Там, короче, що-то наверху є. Тільки треба понять, де вход на другий этаж.
А ну-ка, піде.
Ну давай обійдемо, да, реально. Це. А вот!
Велике питання.
Вот бачиш ступеньки.
А, тут, мабуть, спеціально драбину брала, а потім на ступеньках піднімалася.
Да. А я думаешь, по камням возможно? <laughs>
<laughs> Ні.
Ну не будет. Не, ну в теорії возможно, але ми цим займатися не будемо.
Ми не скелелази. Ми не скелелази.
Ідемо ми вже до річки, і ми знайшли таке дуже гарне поле. Прикольно, да? Що скажеш?
Ну я скажу тільки одне, що якщо ти хочеш в другу сторону піти, то ти можеш покотитися як шарик.
Да.
Або як дерево.
Як наші депутати.
<laughs>
<laughs> Чи ми знайшли водохреща? Давай, кажи, як вода?
Так само, звичайно, вода.
Реально?
Да.
Короче, предлагаю сейчас допить нашу воду и набрать отсюда воду.
Да, я впевнений.
<laughs> Короче, тут вообще прикольно, тут типа дерево, водохреща. Просто красивое место с річкой. Но в чем прикол, что зачем мы сюда пришли? Ну нам все равно пришлось бы його проходити. Ну тут є шина. Я думав, що це навісна шина, но просто шина. Но
Це така шина.
имба. Мы сейчас піднімаємося на схил. Тут опасненько, но мы продолжаем идти. Скажи, що ти щось.
Да.
Да, идем. Расскажи вообще. Я покажу вообще кадр.
От дивіться, тут дуже класно. От дивіться, отам мост.
Да, сейчас. Раз, два, три. Ра-ра-ра-ра. Тут прекрасно. От дивіться, ото там мост. От ми зараз до нього підходимо, і от сам оце все остров.
Да.
Ми зараз на якомусь схилі недоділаному. Ми зараз отак підемо і попадемо на остров. Короче, ми вже от підійшли до моста. Он мост наш любимый, а вот остров. Ми зараз, короче, підійдемо до острова і будемо знімемо все, що на ньому є. Бо бачите, він дуже великий. А ми коли були в Пилипчі, ми взагалі почти нічого там не сняли. Тільки одну табличку і все.
Короче, ми вже на мосту. І от де ми тільки що йшли. І зараз ми покажемо все, що є на цьому острові.
Да.
Вже знайшли нове. Ну, але ми його вже знімали в цьому. В Пилипчик.
О, тут написано.
Да, давай, щас.
Воїни в Городище були в моєму дитинстві святами.
Так, це К. Паусиївський. Встановлено на честь 110-го дня народження Городища.
Ніфіга собі.
Це скільки йому років, блін?
Стоп, 10, 110 днів, це значить.
110 років. Там написано років. Але скільки років вже цьому монументу?
Привіт, люди! Привіт! Ага.
Є, помахали!
Да.
Короче, ребята. Воно, бачите, Никодим, воно десь там ходить, воно ходить. Короче, я сказав, що зараз гляну, що тут вообще є, може ще щось знайду. Ну, короче, тут більше на острові нема нічого, просто дуже класна трава. Вообще, тут так прекрасно, я прям вообще, мені так нравится. Тут, я вам скажу, мені більше понравилось Городище, ніж Пилипче. Але я все одно должен вам це показати. Ща. Воно, бачите? От на цьому місці були оці кадри. Що йшли і знайшли дуже прикольне місце для риболовлі. Воно, короче, выход. Короче, отут можна повісити курточку. Воно це для мангальчика, тут можна присісти. Тут удочку поставити. Ну прекрасно вообще. Воно там штука для оцієї штуки. Ми точно літом сюди опять приїдемо. 100%. От на той остров ми попливемо. Блядь, да, дебіл, бляха. Да. А тут там були ці кадри. Короче, ребята, ми тупі. Сейчас автобус буде. Я до тих мужиків запитав, коли автобус, вони сказали, він без 15 виїжджає з Білої Церкви.
Ось сюди!
Що реально? Стопай! Стоп!
Да!
Стоп! Стоп! Нет!
Стоять!
Нет! І що робить?
Стоять!
Блін. Що робить?
Ми важкі.
Не, реально, що робить? Показуй.
Люди! Люди!
Даже я в форсах лучше стопу.
Люди! Стоп! Почекайте! Стоп! Почекайте, стоп! Стоп! Будь ласка, можете нас підвести? Просто ми.
А ви в Білу Церкву їздите? Можете підвезти? Автобус тільки що приїхав. Давай. Дякую. Все, дякую велике. Нас підвіз хороший хлопчик. Оце наш автобус, він. Оцей наш автобус, який нас не підвіз. Но нас підвіз хороший мужчина. Сейчас предлагаю підійти і плюнуть в кабіну. Ну давай, розкажи, як тобі вообще поїздка?
Ну, взагалі, за весь час з тобою це саме класне, яке я запам'ятав 100% на всю жизнь. Ми відчули стільки емоцій, і плюс водитель був, як будто він дивився «Форсаж 6».
Короче, ми коли їхали, водитель їхав 170.
Да.
Типа, дуже сильно хотів нас підвезти. Але ми ще заїжджали в це, як його, в кринички.
Да.
Да. Мені дуже сильно понравилась поїздка і все таке, вот наша, кстати, разница в рості.
Конечно.
Короче, він буде ще радувати нас на цьому каналі. Ну все, всім пока і до встречи.